Мабуть, Валентина Миколаївна. Доброго дня, шановні колеги. Засідання Ради суддів оголошую відкритим. У нас є кворум. В засіданні Ради суддів України бере участь двадцять, а якщо ж ми рахуємо Олену Василівну, двадцять два члени Ради суддів. Кворум у нас є. На порядок денний внесено одне питання. Чи будуть якісь застереження щодо порядку денного?
Ні, ні, немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного, про необхідність викладення положення про С Д С в новій єдиній чинній редакції. Хто за, прошу голосувати. Виведіть галерею, будь ласка, Валентина Миколаївна. Вид, галерея, щоб було видно. А, це ви можете вивести, це я переплутав, що в мене тут. Так. Хто проти, колеги? Прошу опустити руки. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно, двадцять два члени Ради суддів за. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Проект рішення, відповідно, був вам усім розісланим. Єдине, що, так як я вчора і писав в групі, все ж таки пропоную пункт два викласти в редакції, що з метою напрацювання проекту положення в новій єдиній редакції утворити робочу групу у складі представників Ради суддів України, Державної судової адміністрації, Вищої ради правосуддя та інших зацікавлених осіб. Третій пункт тоді буде доручити голові Ради суддів України затвердити персональний е, склад е, робочої групи з урахуванням пропозицій, що надійдуть. І, відповідно, тоді четвертим пунктом буде в нас рішення Ради суддів України від одинадцятого квітня номер одинадцять е, вважати нечинним. Чи будуть заперечення щодо запропонованого варіанту проекту рішення, колеги?
Ні.
Немає. Тоді, тоді у нас вже бере двадцять три члени Ради суддів в засіданні. Ставлю на голосування запропонований проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Ось так, так. Є. Хто проти? Немає. Хто утримався? Теж немає. Рішення прийнято, шановні колеги. Дякую вам, що зібралися. Я біжу тоді на форум. На цьому засідання Ради закінчено. Вимикайте звукозапис. І там я казав, що е, хоче Олена Миколаївна і Олег Дмитрович.